Зараз знову до роботи волонтерів, наразі до роботи румунських волонтерів, які у нас тут у Києві зараз усе роблять для того, щоб облаштувати такий спеціальний мобільний шпиталь для бійців, які є наразі на передовій в Україні. Тобто ці румунські волонтери, вони зібрали чимало коштів і якраз облаштували таку швидку на колесах. Як вона працювати і яка там стадія наразі, чи вже завершується її створення, чи ні, це все розбирав Андрій Рудак.
На одній з київських автомайстерень нас зустрічають статні хлопці. Дехто з них пройшов не одну війну, але їхня команда сформувалась в одній із найгарячіших точок російсько-української війни – на Донбасі, неподалік від Бахмуту.
Дуже багато військових, це шістдесят-сімдесят відсотків, помирають від втрати крові, а втрата крові в основному через уламкові ураження.
Військовослужбовець корінний румун. З березня займався розмінуванням, звільняв Харківщину, а потім поїхав на Донбас. Каже, загибель побратимів – це найстрашніше, що може бути у цій війні. Тож, аби зменшити кількість смертей, яким можна запобігти, він звернувся за допомогою до свого співвітчизника Раду. Той у Румунії разом із дружиною допомагали евакуйованим українцям і заснували найбільший у Європі центр для переселенців з України.
Я зібрав на Фейсбук-сторінці як приватна особа більше ніж шістсот тисяч євро. Я переслав їх до України для вантажівок, генераторів для потреб армії ще у грудні, так як енергетичну інфраструктуру зруйнували росіяни. П'ять вантажівок поїхало в Бахмут ще в січні під обстрілом.
На цій автомайстерні знаходиться те, що поїде на фронт незабаром. Це фактично єдиний такий мобільний комплекс для порятунку поранених, який складається з мобільного шпиталю, човна, трейлера для проживання парамедиків та броньованої машини з кулеметом, яка їхатиме на нуль, забирати поранених. Кошти на все це зібрали румуни. Керує проектом досвідчений військовий медик, який проводив рятувальні місії в Іраку, Афганістані та країнах Африки. Це Олександр, який носить позивний «Янгол», бо він у буквальному сенсі є янголом-охоронцем для наших бійців. Торік він фактично витягнув з того світу дві з половиною тисячі наших військовослужбовців.
Велика кількість поранених може бути за один раз, тобто там тридцять-сорок людей. І навіть незначні поранення уламкові, де наклав турнікет, і за нашим протоколом ми вважаємо, що треба в золоту годину вкластися. Максимум тридцять хвилин і турнікет знімається та надається необхідна допомога.
Олександр вірить, тепер завдяки румунам умови лікування бійців значно покращаться, а рівень смертності знизиться.
Розроблений нами, сконструйований повністю від початку і до кінця автомобіль переднього краю. Захищений броньований автомобіль «Фенікс А». Це евакуаційний в першу чергу автомобіль. Евакуювати поранених з лінії зіткнення. Витримує всі види стрілецької зброї.
Вивозити поранених планують не тільки бронемашиною. В деяких місцях лінія розмежування проходить по воді, тому подумали і про це. Це унікальний човен, таких в Україні небагато, бо він не прострілюється зовсім. На ньому можна перевозити до шести солдат.
Будемо захищати плитами балістичними з балістичної гуми і керамічними плитами. Швидше за все, що кулемети калібру сім шістдесят два міліметри теж триматиме.
Поранених бійців доставлятимуть в ось цей мобільний шпиталь. Його зробили на базі польського автобусу, витягнули всі сидіння і обладнали необхідною технікою для проведення операцій.
Це електрокоагулятор для е, біозварювання. Тобто ним можна варити, зварювати, ну просто так кажучи, зварювати тканини. Е, і фішка в тому, що це безкровний, е, він дуже швидко е, запікає кров і згортає тканини. Тобто воно виходить як хірургічний шов, але без потреби подальшого якогось там е, обробки всього другого.
Медики з Запоріжжя безкоштовно передали з лікарні гінекологічне крісло. Завдяки ньому витягати уламки та проводити швидкі операції стане легше у паховій частині. Всередині також вже є кушетки. На одній оперують, а на іншій бійців перед операцією відмивають від бруду. Є й інше сучасне обладнання, яке контролює серцебиття та пульс. Сюди також підводиться електрика від машини з генератором. В тому ж трейлері є й кімната для проживання медиків.
Тут буде зона для вживання їжі, меблі поки є. Все винесли, трансформуємо у велике спальне місце. Тут також є плита, умивальник, холодильник. Все обладнання може працювати від електрики.
Цей великий трейлер переробили з американської вантажівки, яка вже кілька років їздила на сході. Військові порахували, аби цей комплекс виїхав на фронт, необхідно сто тисяч гривень. Така сума необхідна на пальне, бо всі автівки важать чимало, а тому використовують більше пального. Зараз планують знайти від волонтерів кошти і в середині травня відправити цю справжню пересувну лікарню на фронт. Антон Рудак, Юрій Іщенко, телеканал Київ.